Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему карми. Як ви отримуєте відпрацювання кармічні, коли лізете туди, куди взагалі не треба лізти. Я думаю, що кожен з нас хоч раз в житті хотів допомогти своїм близьким людям, друзям, знайомим, навіть тоді, коли вони того самі особисто не просили. І в чому саме хотілося допомогти? Хотілося допомогти, звертаючись за ритуалами до практикуючих людей, тобто через магію, через дію. Особливо це стосується тих, хто хоче зробити якийсь приворот, якусь присушку, коли хтось хоче почистити людину, коли ми хочемо позбавити людину алкогольної залежності чи взагалі залежностей. Так ось тут є дуже цікаві моменти. У нашому всесвіті є такий закон про вільну волю свободи душі. І коли ми хочемо допомогти, а нас про це ніхто не просив, і ми намагаємося втручатися в поле людини без її взагалі дозволу, так, і там чистити, прибирати залежності або притягувати ту людину так, енергетично, магічними способами, ми це робимо примусово. Ми порушуємо вільну свободу, волю, так, іншої людини. Бо коли вона нас про це не просить, вона того не хоче. І ми порушуємо ці моменти. За саму людину ми нічого вирішувати не можемо. Це все розцінюється як втручання у поле людини. За всі ці речі є розплата. Як же це відбувається на кармічному рівні? Якщо ви наважилися втрутитися в поле людини, зробити якийсь ритуал, приворот, чистку, чи там позбавити людину алкогольної залежності, то на енергетичному рівні ви будете зобов'язані за це заплатити. Кожна людина приходить сюди відпрацьовувати свої задачі і набиратися власного досвіду. Так ось, коли ви без її дозволу починаєте щось робити і впливати на її життя, ви обмежуєте її можливістю отримати той досвід і пройти свої уроки. Отже, ви будете замість тієї людини проходити тяжкі складні ситуації життя, заплатите своїм здоров'ям, своїми можливостями та благостями на енергетичному рівні. Тому, перш ніж робити щось за спинами інших людей, запитайте себе, чи потрібно це вам.